Але давайте про Крим. Давайте розберемося. 25 липня 2018 року адміністрація Трампа ухвалила Кримську декларацію, в якій зобов'язалася ніколи не визнавати Крим російським, а по-друге, не знімати санкції з Росії, доки він не буде деокупований.
США не визнають заяви Кремля про суверенне право щодо територій, захоплених силою з порушеннями міжнародного права Росії. Президент Петро Порошенко привітав ухвалення Кримської декларації і подякував президенту США Дональду Трампу. Документ уже вручили лідерові кримськотатарського народу Мустафі Джемілєву.
Сполучені Штати закликають Росію закінчити окупацію Криму. США ніколи не визнають кремлівську анексію півострова. Ми під жодного пом'якшення санкцій, введених через окупацію, не буде доти, доки Росія не поверне Україні контроль над Кримським півостровом.
Це перший такий один аспект. І це була адміністрація Трампа. За Трампа Майк Помпео.